Марк Фрімен. Щоденник спокус отця Домініка. Частина друга. Глава перша. День у семінарії. Сьогодні був особливий день у багатьох ракурсах. Особливий він також тому, що я розпочинаю вести свій персональний щоденник, і це перший запис. Сьогодні перше вересня дві тисячі третього року. Ура! Знову навчання! Кінець канікул! Ранок видався традиційно важким. Я, Домінік, прокинувся у своєму новому ліжку у кімнаті двісті сім в шостій нуль нуль. Це вже моє четверте серйозне переселення, і вперше я цілком задоволений. Є низка причин моїй радості. Головно найперше, я живу в кімнаті зі своїм найкращим другом Марком. Вікна у нас виходять у внутрішній дворик, а це південний бік, тому нам завжди буде сонячно і тепло. А ще, навіть засинаючи на своєму ліжку, я бачу золоті бані нашої семінарійної церкви. Також цього року старостою нашої кімнати є дуже привітний і хороший п'ятикурсник, тому, надіюся, ми не матимемо ніяких труднощів. А враховуючи, що зі мною є мій найдорожчий друг, все в нас має бути дуже казково. В семінарії цього року аж двісті десять студентів. Дуже багато вступило на перший курс, а тому всі сімдесят кімнат заповнені. Нам дуже пощастило, що ми живемо у трьох. Більшість наших співбратів мешкають у четвірках. До речі, для непосвячених в наше діло поясню, що в семінарії є три типи кімнат – четвірки, трійки і двійки. В останніх мешкає шостий курс. Вони найстарші, а тому і заслуговують на підвищений рівень комфорту. Оскільки сьогодні свято, в нас була утреня і літургія. Потім, коротка, в кавичках, півторигодинна зустріч з куратором курсу і відпустка в місто. Куратор – один із священників, що працюють в семінарії. У цьому році це віце-ректор з формації. Взагалі в нас все досить просто. Є отець-ректор, два віце-ректори, економ також отець, його заступник та два префекти, вихователі на хлопський розум. Також є отець-канцлер. От і весь ректорат. Всі, і священники, і семінаристи, живуть згідно з уставом семінарії. І це, повірте мені, справа не з легких. Чого тільки вартує щоденний підйом о шостій. У місті ми з братами весело святкували початок року переглядом фільму «Термінатор три» у кінотеатрі, а також урочистим поїданням піци з пивом, але про це нікому. Куратор дав завдання намітити собі низку важливих цілей, які впродовж року потрібно зреалізувати за стандартним графіком формації в семінарії. Думаю, варто попрацювати над своєю поставою, виховати в собі шляхетні риси, додатково зайнятися вокалом, щоби краще співати в хорі, а також піду вивчати мови. Непогано було б також закохатися, але планувати це так само безглуздо, як і планувати, коли ти маєш захворіти. Хоча історія знає і таких диваків.
Що ж, тут залишається молитися, а там буде видно, Господь знає, кому і що благословити. Традиційно наша відпустка завершилася о двадцятій нуль нуль, адже за півгодини розпочалася вечірня в семінарійному храмі, після чого наступила нічна мовчанка, під час якої я все це і пишу. Якщо хтось вважає, що у такому розпорядку дня немає нічого надзвичайного, то я буду змушений заперечити ці думки. Насправді це так важко – завжди повертатися в семінарію ввечері із міста. Осінній вечір у Львові. Це так красиво. Сонячне проміння перестає пекти і набуває золотавого, жовто-гарячого відтінку. Воно ковзає дахами будинків, стінами і куполами церков, бруківкою і трамвайними коліями, по гілках і листях дерев. Подекуди пахне кавою, квітами. Небо стає ніжно-блакитним, а повітря звабливо чистим. Саме в такий час на вулиці міста виходять сотні і тисячі молодих людей. Вони купаються у цьому світлі, випромінюючи свою внутрішню енергію і тепло, невербально обмінюються ними. Ці хлопці та дівчата ще більше прикрашають своєю присутністю і без того зачарований мегаполіс. Подекуди чути усмішки, слова кохання, приємну музику, яку скрипаль-віртуоз відтворює у натхненному пориві, підсилюючи романтичний дух, що витає скрізь, у кожній молекулі вечірнього бризу. Ти дивишся на цих красивих, усміхнених людей і розумієш, що пора повертатися. Свято закінчилося, щойно розпочавшись. Можеш ще трохи поспостерігати за ними із вікна тролейбуса і, смутком зітхаючи, зачинити за собою парадні семінарійні двері, востаннє глянувши на місто, в якому тільки починають з'являтися закохані пари. Все це так важко і неприємно, що, готуючись до вечірні, ти ще живеш свободою, яку щойно відчував, якою володів, якої торкався. А зараз ти вже підвладний і змушений робити те, на що сам зголосився. Іноді просто не хочеться виходити за межі семінарійної території, щоб не дивитися туди, де все так красиво і спокусливо. Адже ти так хотів би бодай раз побути там довше і, можливо, когось зустріти, пережити цей хвилюючий момент знайомства і вже під покровом ночі, зігрітий романтикою вечора, тьмяними вогнями світлофора та гарячою кров'ю молодого завзятого клерика повертатися в семінарійні стіни. Я сильно завжди цього хочу. Особливо навесні, коли цвіт каштанів, спів пташок і ніжний теплий вітер примножують і без цього романтично налаштовану натуру ще не закоханого юнака. Я часто мрію про велику і незмінну любов. Я добре знаю, що це, принаймні на лекціях з теології, моральної і пасторальної, етики, християнської і філософської, метафізики, навіть на канонічному праві я сотню разів чув не одне визначення любові.
Але досі я не переживав на власному досвіді цього світлого почуття, яке я точно знаю, є даром Божим. Мабуть, Господеві краще відомо, що нам потрібно. Тому Він завжди дає нам усе вчасно. Я вірю, що прийде час, і Він подарує те, що я так сильно потребую. А зараз я ще не готовий, ще не можу кохати по-справжньому, тож не отримав цього дивовижного відчуття. А можливо, я вже володію своїм подарунком, але в силу певних обставин не помітив того, що мені призначено. А що, коли Творець готує для мене інше життя, в якому я маю бути неодруженим священником? Постановляю собі молитися в наміренні вибору свого сімейного стану, щоб зумів я розпізнати волю Божу стосовно цього.